Добрий день! Чи буде обов'язкова евакуація саме з міста Суми? Давайте подивимося найближчі декілька місяців, так? Чи будуть зобов'язувати, так, до виїзду, до евакуації? Поділіться, будь ласка, своїми думками, як ви думаєте, чи будуть, чи будуть евакуйовувати, так, самі Суми? Я не бачу, щоб ця ситуація якось розгорталася. Вона може бути достатньо емоційно складною. Вона може бути, знаєте, ну, дуже багато такого розчарування, втрат, емоційної складності, але чітко, щоб зобов'язували, я того не бачу, так? Так, люди будуть пручатися тій ситуації, яка, яка є, яка буде відбуватися. Ситуація сама в місті Суми зависаюча, тобто вона, знаєте, як наче застигає. От що ми маємо? Активність і наслідки, і вони будуть так, поки найближчий час, і це все застигає. Так, чи будуть люди самі якось так виїжджати? Знаєте, ну, сказати так, що буде багато виїздити, ні, але, знаєте, от маніпулювати, тривожити. Дуже багато, до речі, буде брехні, дуже багато інформації, недійсної буде. Будуть, будуть цією інформацією тиснути ще більше, але я не бачу, щоб багата, велика кількість людей виїздили в найближчий період часу з міста Суми, як би складно не було. Так. Нема готовності вводити поки ту евакуацію, ну, таку, знаєте, примусову. Я поки того не бачу. Не бачу поки. Якось на зараз, знаєте, буде дуже багато от саме якоїсь такої інформації задля залякування, задля знищення того духу, так, і віри в те, що, в те, що хлопці наші втримають і виб'ють, виб'ють, я навіть не знаю, як їх назвати, з регіонів наших, так, з наших земель. Я поки не бачу того. Тому бережіть себе.